Прокуратура Житомирщини продовжує проводити системну роботу, спрямовану на збереження культурної спадщини краю. Наразі у зоні особливої уваги виготовлення історико-архітектурних опорних планів міст та селищ регіону, які належать до історичних населених місць України. Відсутність опорних планів створює загрозу самовільної, хаотичної або неконтрольованої забудови історичного центру, руйнування пам'яток історії та культури, знищення історичної спадщини. У регіоні визначено десять міст, селищ і сіл, які мають древню історію та занесені до списку історичних населених місць України. Однак лише половина з них самостійно розробили історико-архітектурні опорні плани. Відтак прокурори до суду скерували п'ять позовів про зобов'язання органів місцевого самоврядування розробити такі плани, чотири з яких задоволено судом. Наразі суд вже зобов'язав вчинити дії до розроблення та затвердження історико-архітектурного опорного плану одного з найстаріших міст Східної Європи – міста Овруча. У літописних джерелах згадки про поселення датуються дев'ятсот сімдесят сьомим роком, хоча на території Овруччини знайдено артефакти матеріальної культури, вік яких визначається шістьома тисячоліттями. Місто, яке пережило не одну навалу ворогів, але досі береже колоритну автентичність, неповторні історичні та архітектурні пам'ятки.
Окупаційна війна спрямована на тотальне знищення української ідентичності, культурної спадщини. Агресор свідомо вдається до культурного геноциду, завдаючи удару по історичним пам'яткам, культурним, релігійним, освітнім об'єктам. Так, поміж багатьох історичних споруд різних епох в Овручі виділяється Свято-Василівський храм. Його історія є надзвичайно цікавою і унікальною, пов'язаною з долями видатних особистостей. Вирізнює цю будівлю поміж інших і той факт, що храм містить в собі залишки древніх стін, що зберігають подих сивої давнини, пам'ять про епоху Київської Русі.
За позовом прокуратури зобов'язано вчинити дії, спрямовані на замовлення розроблення історико-архітектурного опорного плану історичного населеного місця міста Коростишева. Місто на граніті, Олізарове місто – це неповний перелік назв, які гордо носить маленьке місто, розташоване на великих широтах Поліського краю, яке засноване у шостому-сьомому століттях і було великим центром древлянських племен.
Археологічні пам'ятки міста Коростишева – це шосте-восьме століття, яке плавно переходить в одинадцяте-тринадцяте століття. І яке вже переходить трошки пізніше у п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте століття, де вже є не тільки оці джерела археологічні, появляються архітектурні, і вони звичайно, повинні бути збережені, бо вони мають дуже велику цінність для наших потомків.
За втручання прокуратури суд зобов'язав вчинити дії, спрямовані на замовлення розроблення історико-архітектурного опорного плану селища Любара. На території нинішнього Любара знайдено пам'ятки трипільської культури, доби бронзи, раннього заліза і черняхівської культури, а саме містечко було значним релігійним, культурним та освітнім центром.
На території селища Любар розташовані пам'ятки архітектури національного значення колишній Свято-Георгіївський монастир і пам'ятка архітектури місцевого значення колишній Домініканський монастир. Історико-архітектурні плани дають змогу зберегти ці пам'ятки для нащадків.
Стан виконання судових рішень перебуває на контролі органів прокуратури.